Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми поговоримо з вами про силу і красу. Як ви думаєте, хто може бути сильним? А хто може бути красивим? А чи може дівчинка бути сильною? А хлопчик красивим? Дехто вважає, що сила – це лише для хлопчиків, а краса тільки для дівчаток. Але насправді це не так. Кожен із нас може бути і сильним, і красивим одночасно. Давайте подивимось маленьку цікаву історію. Жили були двоє друзів – Леся і Марко. Леся любила будувати високі вежі з кубиків і швидко бігати. А Марко дуже гарно малював квіти і вмів плести віночки. Якось інші діти на майданчику сказали: «Леся, ти ж дівчинка, чому ти бігаєш швидше за всіх? Дівчата мають бути гарними, а не сильними. Марко, ти ж хлопчик, навіщо ти малюєш квіти? Хлопці повинні бути сильними, а не гарними». Леся засмутилася, а Марко розгубився. Але тут до них підійшла вихователька і сказала: «Кожен може бути тим, ким хоче. Леся може бути сильною, а Марко гарним. Адже краса – це не лише зовнішність, а й доброта, творчість та вміння допомагати іншим. А сила – це не лише м'язи, а й відвага, розум і витривалість». Діти задумалися і зрозуміли, що неважливо, хлопчик ти чи дівчинка, головне бути собою, допомагати іншим і поважати кожного. Давайте пограємо в гру «Хто вміє?». Я називатиму різні можливості, а ви будете плескати в долоньки, якщо ви вмієте це робити. Приготувалися? Слухаємо уважно. Хто вміє малювати гарні картинки?
Хто вміє стрибати високо? Хто вміє співати пісеньки? Хто вміє грати у футбол? Хто вміє доглядати за квітами? Хто вміє допомагати друзям? Хто вміє будувати фортеці з кубиків? Ось бачите, ви все вмієте, і хлопчики, і дівчата можуть все. А зараз ми з вами дізнаємось, хто що може робити, які професії підходять чоловікам, жінкам. Що люблять хлопчики і дівчатка? Ану дивіться уважно. Дітки, ви помітили, що немає дівчачих, хлоп'ячих вправ, нема професій жіночих, чоловічих. Кожен може робити те, що йому подобається. А зараз ми з вами трішечки розважимось, потренуємось бути сильними і красивими одночасно. Давайте спочатку трошки вивчимо рухи. Ось це ми будемо сильні, отак будемо піднімати гантельки, ось такі ми сильні. А це ми будемо красиві, ось такі ми посміхаємось, красиві. Приготувались? Станемо зараз сильними і красивими одночасно. Сильні, красиві, сильні, красиві, сильні, красиві. Ось бачите, як можна бути сильним і красивим одночасно. Молодці!
Сьогодні ми усвідомили, що сила і краса – це чудово. І вони можуть бути у кожного з нас. Будь собою, і ти будеш і сильним, і красивим. Давайте всі разом скажемо: я можу все. Повторюйте за мною. Я можу все. Молодці! Дякую, що були сьогодні зі мною. Бажаю вам вірити в себе. А наостанок я хочу запропонувати вам намалювати себе сильним і красивим, таким, яким ви є. До побачення! Па-па!